UGuider – всеукраїнський голосовий путівник, що допомагає громадам увіковічити свою історію.
Ми починаємо зі знайомства.
Разом з громадою визначаємо найцікавіші локації.
Що робить наша команда, щоб історія громади заговорила? Наш агент знайомиться з місцевим знавцем історії, документує перекази і проводить інтерв'ю. Наші історики перевіряють матеріали, сценаристи створюють текст, диктор озвучує сценарій на професійній аудіостудії.
Тестувальники проходять маршрут і виправляють недоліки, а технологи перетворюють історію на голосову точку у застосунку.
Як працює застосунок?
Фінішна пряма. Прогоня крізь віки.
Голосова історія відтворюється автоматично. Про вас говорять, вас слухають і до вас їдуть. UGuider створює рух, туристи – це нові гості, бізнес отримує клієнтів, а інвестори бачать перспективу. Кожна громада бачить результати, статистику слухачів, туристичний потік і зростання зацікавленості. Ми супроводжуємо вашу громаду щодня, забезпечуємо стабільну технічну підтримку, регулярні оновлення та активну промоцію, щоб ваш маршрут працював бездоганно. UGuider увіковічує історію громад.